Про все потроху. Дуже багато зараз спекуляцій навколо територіальних питань. Треба раз та назавжди розібратися з ними для того, щоби люди чітко розуміли, що можливо, а що ні. Принципово вирішене питання про передачу Україні ЗАЕС та міста Енергодар. Підкреслюю, принципово. Існує алгоритм передачі станції, по місту ще будуть переговори. Я про це кажу завжди, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, зараз питання вирішується практично. За це Путін вимагає живлення з ЗАЕС окупованих територій Півдня, які, можливо, залишаться під його контролем. Україна отримає контроль над Кінбурнською косою, буде розблоковано роботу Миколаївського порту. Питання також принципово вирішено. Україна вимагає і має підтримку у цьому питанні від уряду США створення двадцятикілометрової зони контролю уздовж Дніпра по її лівому берегу. Путін начебто готовий до такого кроку, проте жорсткі торги тривають, за це він буде вимагати суттєвих поступок з боку нашої влади. Побачимо, що на тих переговорах буде вирішено. Звільнення усіх територій Херсонської та Запорізької областей можливо тільки у випадку далеко не почесної капітуляції України на основі Стамбула. Я не бачу можливості такого підписання, будь-яка наша влада буде знесена у випадку підписання такої капітуляції. Харківська область буде звільнена повністю до державного кордону України. Буде завершено вихід Зе Се У з Курщини. Маю надію на те, що я чітко та ясно розповів, чого нам чекати. Перейдемо до переговорних новин. Президент Трамп милостиво соизволить решил предать забвению епізод з восьмигодинним очікуванням Уіткофа зустрічі з Путіним. Віддано наказ на всіх рівнях заперечувати сам факт очікування. Завтра будуть телефонні переговори між Путіним та Трампом. Президент США відчайдушно прагне діл з кремлівською міллю, хоча б у питанні досягнення режиму припинення вогню, і він до певної міри готовий терпіти навіть певні приниження з боку останнього. Міру терпіння цих принижень Трамп буде визначати особисто. Не маючи жодних зовнішньополітичних перемог, президент США прагне здобути хоч одну таку, та кидає на цей фронт усі свої сили. Президент США готовий терпіти затягування Кремлем процесу переговорів щодо укладення угоди про припинення вогню до двадцять шостого березня, про що повідомлено українську сторону.
Якщо до цього строку Путін не визначиться зі своєю чіткою позицією щодо можливого підписання угоди, то проти Р Ф будуть введені пекельні санкції, хоча я особисто у принципі не вірю в те, що такі санкції взагалі коли-небудь будуть введені. Побачимо, можливо, я і помиляюся. Вихід США з групи, яка займалася розслідуванням злочинів Р Ф під час війни, виконання вимоги Путіна, без такого кроку той не погоджувався розглядати введення режиму припинення вогню у дію. Ну і останнє. Україна отримала від Японії партію протиракет до системи «Патріот» на лізинговій основі. Інформація абсолютно достовірна. Буде ще постачання від США та, можливо, з Німеччини. Ще по цій темі хочу передати слова командира дивізіону, з яким мав честь вчора розмовляти: люди, не втрачайте пильність. Інформатори та русня по лісах навіть шастають, а вам впадлу контррозвідці стукнути. То святий стук, за нього вам від нас подяка буде. Бо люди гинуть за цих сук. А спіймаєте самі, кличте нас, ми спочатку самі з ними поговоримо. Приєднуюсь до прохання командира. Телефони гарячої лінії Служби безпеки України у відкритому доступі, і ви не повинні стидитися дзвінків на неї у випадку, якщо бачите когось підозрілого. Тут той випадок, коли краще перепильнувати. Гарного вечора. Завтра поговоримо про санкції проти Р Ф, на зняття яких погодилася Україна заради укладення угоди про припинення вогню, про післявоєнні перспективи Зе Се У та про перспективи миротворчої місії. Думаю, що буде цікаво.